Привіт, друзі! Ви на каналі U-Migrant, де ми разом досліджуємо світ можливостей. Сьогодні поговоримо про те, що цікавить багатьох мандрівників, емігрантів і мрійників – отримання громадянства. Але, як то кажуть, легко не буде. Є країни, де стати своїм серед чужих – це справжній квест, майже неможливо. Іноді навіть роки життя, роботи та адаптації не гарантують отримання заповітного паспорта. Тож, якщо ви думаєте про зміну громадянства, приготуйтеся до нашої подорожі країнами, де отримати паспорт – це як виграти в лотерею. Поїхали! Перша зупинка – Саудівська Аравія, країна нафтових веж та бедуїнських традицій. Уявіть, пустеля, розкіш і майже неможливо отримати громадянство. Навіть довге проживання, робота чи інвестиції не допоможуть. Саудівська Аравія дуже цінує свою національну ідентичність. Громадянство передається у спадок, і отримати його іноземцю – це майже нереально. Звісно, є тимчасові візи для роботи чи бізнесу, але шлях до саудівського паспорта для іноземців майже закритий. Наступна зупинка – Кувейт. Ще одна країна, де все залежить від нафти, навіть громадянство. Тут також діє принцип кровного права. Громадянство успадковується, а не дається. Навіть якщо ви проживете в Кувейті більшу частину життя, звикнете до місцевого життя, ваші шанси на громадянство будуть мізерними. Кувейт дуже обережно ставиться до іноземців, і винятки бувають дуже рідко. Тож, як і у випадку з Саудівською Аравією, іноземцям залишається лише можливість отримати тимчасову візу для роботи чи бізнесу. Розділ 3. Бірма – земля пагод і суворих міграційних правил. Переносимося до екзотичної Бірми, країни золотих пагод та загадкових традицій. Бірма, або М'янма, як її офіційно називають, також не поспішає давати громадянство іноземцям. Тут дуже складна і довга процедура натуралізації, і шанси на успіх дуже малі. В основному громадянство дається лише тим, хто має бірманське походження або прожив в країні довгі роки і має бездоганну репутацію. Іноземцям, які не підходять під ці критерії, залишається лише милуватися красою Бірми як туристи. Розділ 4. Лівія. Піски, історії та непрохідні міграційні бар'єри. Наша подорож продовжується в Лівії, країні з багатою історією та суворими міграційними правилами. Лівія – це ще один приклад країни, де отримати громадянство іноземцю майже неможливо. Процес натуралізації тут надзвичайно тривалий і складний, і навіть ті, хто прожив в Лівії багато років, можуть так і не отримати паспорт. В основному громадянство дається лише тим, хто має лівійське походження або зробив щось дуже важливе для країни. Іноземцям, які не відповідають цим вимогам, доведеться задовольнятися тимчасовими візами та сподіватися на краще майбутнє.
Розділ 5. ОАЕ, розкіш Дубая та нездоланний міграційний рубіж. І завершуємо нашу подорож в Об'єднаних Арабських Еміратах, країні хмарочосів, розкішних готелів та неймовірних можливостей. Але чи можливо отримати громадянство? На жаль, для більшості іноземців – ні. ОАЕ дуже цінують свою національну ідентичність і не поспішають ділитися нею з іноземцями. Отримати громадянство тут майже неможливо, навіть якщо ви успішний бізнесмен або інвестуєте мільйони в економіку країни. Винятки бувають дуже рідко і стосуються лише тих, хто зробив щось видатне для ОАЕ. Тож, як і в інших країнах нашого списку, іноземцям в ОАЕ залишається лише користуватися тимчасовими візами та насолоджуватися життям в цій захоплюючій країні. Підсумки. Місія не здійснена. А може, новий виклик. Отже, ми здійснили невелику подорож країнами, де отримання громадянства є надзвичайно складним або практично неможливим завданням. Це важлива інформація для тих, хто мріє змінити громадянство і шукає кращої долі за кордоном. Але не варто сумувати. Світ великий, і є багато країн, де раді вітати іноземців і давати їм можливість стати повноправними громадянами. Головне – не здаватися, шукати інформацію та йти до своєї мети. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть в коментарях, чи було це відео для вас корисним і які країни вам цікаві. До нових зустрічей на U-Migrant.